Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався 14 серпня 2018 року. Це був матч кваліфікації Ліги Чемпіонів, третій кваліфікаційний раунд, матч відповідь, другий матч з двох. «Динамо Київ» у себе вдома у Києві на НСК Олімпійському. Команда Олександра Хацкевича приймала Славію. Славію Прагу 2-0. Динамо Київ перемагає. І сьогодні, друзі, хочу про даний матч поговорити. Ну давайте, друзі, ми то про все це поговоримо та по порядку. Динамо Київ 4-3-3 стартова розстановка у київської команди. Денис Бойко. У воротах Бурда, Кадар, пара центральних захисників, Піварич, Кіндзьора по флангах, Шепелєв, Гармаш, Сидорчук, трійка півзахисників, Бєсєдін, Вербіч та Віктор Циганков у нападі. Це стартова розстановка Динамо Київ. Славія Прага 4-2-3-1 стартова розстановка у Славії. Головний тренер команди Трпишовський. Відповідно, Коларж у воротах, Нгадьо, Нганджуї, Делі пара центральних захисників, Цофал, Баріл по флангах, Томас Соучек, Гужбауєр центральні опорні півзахисники, Сікора центральний атакувальний півзахисник, Стох, Змргал по флангах та Тецл у нападі. Це стартова розстановка Славії Праги. А тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. До речі, друзі, нагадаю, що у першому матчі команди розписали бойову нічию 1-1. Тоді то якраз то на гол Беньяміна Вербича прямо на останніх секундах відповіли чехи. Ось, і у киян була така невеличка перевага, тому що гол був на виїзді забитий. Тоді ще існувало це правило виїзного м'яча. Ну і тому Славії потрібно було бути більш активнішими. Ось. Але, в принципі, початок такий рівний. Київське «Динамо» грає у себе вдома, у Києві, на НСК Олімпійському, і, в принципі, українська команда. То, в принципі, такий початок рівний, обидві команди обмінювалися атаками, але ось вона, 11-та хвилина матчу, кияни зробили штрафний. Ну так, десь так з флангу так правого. Ось Віктор Циганков. Ось Віктор Циганков. Якраз то цей штрафний подавав. Ідеальна подача від Віктора Циганкова. Вербіч! Вривається гол!
Гол! Беньямін Вербич! Беньямін Вербич вривається у вільну зону, пробиває, випереджає голкіпера і забиває гол. Але ідеальна подача від Віктора Циганкова, ну і Вербич ногою пробиває та забиває дуже важливий м'яч. Гол для Славії, в принципі, глобально нічого не змінилося, їм все одно потрібно було забивати. Ось. У киян ще, до речі, пара небезпечних було моментів, щоб забити ось цей бажаний другий м'яч. Ось. І хороші були так контратаки, такі, знаєте, непогані були у київського Динамо. Ось. І справді були хороші контратаки. Ось пригадується контратака, коли Денис Гармаш пробивав по воротах, ну, справедливості раді його удар заблокували. Ось, в принципі, кияни непогані шанси мали. Славія також відповідала, Славії потрібно було забивати, і були непогані удари у Славії. Ось, але в цілому, друзі, навіть незважаючи на те, що, в принципі, по володінню м'ячем, по ударах, перевага така рівна, да? Ось, але все-таки моменти київського Динамо все-таки були небезпечнішими, ніж у Славії. Ось, Славія навіть гол заб'є на 37-й хвилині матчу. Ось, вдасться зрівняти рахунок гостям, але справедливості раді цей гол не зарахується. Справедливості раді цей гол не зарахують, хоча вже там побігли футболісти Славії святкувати взяття воріт, але гол не зарахували. Ось. На цьому перший тайм і завершується. 1-0, Динамо Київ перемагає. На другий тайм у киян вийде Морозюк, Віталій Буяльський та Шабанов. У Славі вийде Білуце, Шкода, Фрідріх, до речі, вийде ще у Славі. Праг на тайм номер 2. Ось глобальна картина матчу не змінюється. Да, Славія більш активно стала атакувати позиційно, але, в принципі, кияни були і не проти на контратаках. Я вам хочу сказати, друзі, кияни, в принципі, були не проти і другим номером пограти. Але ось на 68-й хвилині у Славі був просто золотий шанс, коли, ну, не вдалося забити неймовірний, справді, шанс. Дуже хороша атака пройшла по лівому флангу. Іде простріл і просто-напросто у порожні ворота не влучає футболіст Славії. Там і заважав футболіст київського Динамо, і саме від нього якраз там м'яч полетів. Тому там був кутовий у тому епізоді. Якщо би не захисник Динамо Київ, це був би точно гол. Тут такий, знаєте, важкий то відрізок то став і справді для київського Динамо. І потрібен був другий м'яч. І ось вона, 74-та хвилина, кияни. Дуже здорово виходить з-під пресингу. Віктор Циганков, хороша розрізаюча передача. Бєсєдін виходить 1 на 1. Бєсєдін пробиває гол!
Гол! Беседин! Беседин! 2-0! Геніально. Передача Віті Циганкова. Беседін пробиває, воротар навіть рятує удар. Рятує він, коли пробивав Беседін, врятував то воротар. Він відбиває м'яч, але м'яч у сітку воріт залітає. 2-0. Рахунок на користь Динамо Київ. Ось. І далі вже після того, як, в принципі, рахунок став 2-0, далі вже кияни дотримали ось цю перевагу. Далі кияни дотримали справу до переможного кінця, і в кінці кінців Динамо Київ перемагає Славію з рахунком 2-0. До речі, друзі, хочу вам зараз статистику продиктувати. Дивіться, 50 на 50. Це в нас володіння м'ячем, 9-9 це в нас статистика ударів по воротах, 4-3 це в нас статистика з ударами в площину. Тут перевага у Динамо Київ, 6-5 за кутовими, також перевага у Динамо Київ. Друзі, якщо підводити такий підсумок цього матчу, то в принципі ми бачили зараз статистику. В принципі, рівна гра. В принципі, рівна гра. Але у Славі був ось цей шанс на 68-й хвилині. Ну, в цілому, в принципі, друзі, вважаю, що кияни по ділу перемагають. Все-таки в цілому більше було таких гострих атак у Динамо Київ. В принципі, да, Славія більше стала м'ячем володіти вже в таймі номер 2. Ось, але, в принципі, динамівці контратаками відповідали своїми непоганими. Тобто, острішими таке відчуття все одно були атаки київського Динамо. Ну і голи Беньяміна Вербича та Беседіна принесли київському Динамо перемогу над Славією з рахунком 2-0. Ну, я вважаю, що кияни перемагають абсолютно по ділу. Друзі, якщо у вас є думки, можете написати свої думки в коментарях з приводу цього матчу. Пригадали ми цей матч, третій кваліфікаційний раунд, 14 серпня 2018 рік, матч відповідь. Динамо Київ у себе вдома у Києві на НСК Олімпійському. Команда приймає Славію 2-0. Київське Динамо перемагає! Друзі, а я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Вам бажаю всім, друзі. Бережіть себе. Усім до побачення. Усім до нових зустрічей!